Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу надати додаткові роз'яснення щодо призначення допомоги «Пакунок школяра». Пам'ятаєте, я обіцяла, як тільки буде з'являтися відповідна інформація в Міністерстві соціальної політики, нашому уряді, я буду також її вам розповідати. Перше, це коли та яким чином ви зможете отримати такий вид допомоги від держави. Міністерство соціальної політики зазначає, що вже за декілька тижнів українські родини, діти яких йдуть в перший клас, зможуть реалізувати даний вид допомоги, тобто зможуть мати можливість подавати заявку. Заявку ви зможете подавати або через застосунок «Дія». Якщо ваша дитинка або діти йдуть в цьому році в перший клас, будуть відвідувати школу, тобто це буде офлайн навчання, то в такому випадку вам прийде спеціальне повідомлення в застосунку «Дії» про те, що ви маєте можливість оформити дану допомогу. Якщо у вас немає застосунку «Дії», але або з якихось причин ви перевіряєте, нічого немає, то за декілька тижнів ще додатково про це повідомлять. Ви зможете звернутися в органи Пенсійного фонду України та подати заявку на отримання цих коштів. Нагадую, ви зможете отримати п'ять тисяч гривень на кожну дитину, яка йде в перший клас. Ця допомога спрямована для першачків. На що ви зможете отримати кошти і, і куди ви їх зможете витратити? Витратити ви їх зможете тільки виключно на дитячий одяг, на дитяче взуття, на канцелярські, так, приладдя, ну все, що потрібно до школи, олівці, зошити, альбоми для малювання, фарби, все, чим ваша дитинка буде користуватися, що ви будете мати за списком, ви зможете ці кошти отримати. Також ці кошти будуть на вашому рахунку сто вісімдесят днів. Якщо ви не скористаєтесь, не витратите ці кошти, ці кошти назад повернуться державі, так, і ви, на жаль, не зможете ними скористатися. Що стосується прифронтових територій, вчора давали також Міністерство соціальної політики, надавали додаткові роз'яснення про те, що якщо ваша дитинка навчається в прифронтовій території, там, де йдуть активні бойові дії, так, можливо, або ця територія під обстріли, так, знаходиться під обстрілами, то в такому випадку зрозуміло, що питання тут, механізм отримання такої допомоги також буде передбачений, тому що якщо ви навіть не будете віддавати свою дитинку до школи, тобто вона буде навчатися в онлайн режимі, бо це буде загрожувати її безпеці, але все ж таки Міністерство соціальної політики вказує на те, що батьки теж зможуть прифронтових територій зможуть також отримати дану грошову допомогу. Як тільки буде ще з'являтися додаткова інформація, додаткові роз'яснення, буду обов'язково з вами нею ділитися. Бережіть себе та свої родини.